Сьогодні готую тушкований хек з морквою і цибулею. Потрібно такі продукти: хек 2 тушки, 2 цибулини, 2 морквини. Я беру вже готову обсмажену півлітрову баночку, одну пачку кетчупу, перець сушений 1 столову ложку, сіль, перець за смаком і 1 чайну ложечку приправи суміш італійські трави. Хек промиваємо і відрізаємо у рибини плавники. Підготовлену рибу ріжемо на шматочки. Тепер солимо, посипаємо приправою і перцем. І залишаємо маринуватися на 1 годину. Хек обкачуємо у борошні і обсмажуємо зі всіх сторін до золотавої шкоринки. Для зажарки цибулю нарізаємо півкільцями. Обсмажуємо цибулю на олії до прозорості. Цибуля вже обсмажилася. Тепер додаємо моркву. Вона у мене вже готова, обсмажена. І додаємо ще перець сушений. І все ще обсмажуємо 2 хвилинки. Додаємо кетчуп і ще тушкуємо 3 хвилинки. На рибу викладаємо зажарку. Наливаємо ще на дно води, щоб рибка була соковита. І накриваємо зверху фольгою. Ставимо рибку запікатися в духовку на 20 хвилин. Така виходить рибка. Соковита і дуже смачна. Пробуйте, готуйте і всім смачного!